Всім привіт! З вами канал Create My Lego World, і сьогодні в мене буде огляд на ось такий мій перший в житті набір 4+, 81 деталь, ось такий, я не знаю, техніка. Була в цьому наборі одна ось така інструкція, виглядає непогано, ну, нічого не особливого, але виглядає круто. Далі сам набір, це ось ця машинка, дві мініфігурки і купа аксесуарів. Одразу ж до аксесуарів це відбивний молоток, ось такий знак. До речі, він, як ви бачите, з лего-фігуркою, що доволі круто зроблено. Три ось таких конуса і просто хлам, який нам предполагається, що треба згрібати. Далі мініфігурки. Перша мініфігурка у нас ось такий чоловік в окулярах. До речі, це новий колір. Раніше в Лего був тільки ось такий, тепер два помаранчевих в Лего. І круто, що вони зробили йому змінну. Тобто він може не тільки працювати, а, наприклад, і просто щось собі піти з роботи, і він буде не в шоломі йти вже, а в своїй зачісці. Як би це дивно не звучало. А в другій мініфігурці вже нема зачіски, тому що це двійна деталь. Подвійна. До речі, торсики, як ви побачили або ні, різні. Ось такі от мініфігурки. Ви самі в цілому можете на них подивитися, об'ясняти тут нічого навіть. Далі сама модель зроблена круто, як для набору 4+, це точно. Двигається ковш. Така деталь у мене зустрічається вперше, хоча, я думаю, вона вже була. Ну і ви можете щось загрібати. Звісно ж, це буде не дуже, якщо дивитися ось так, то, ну, не дуже це вдобно, так сказати, робити. Але гарно. До речі, по бокам в нас може ось ці штучки підніматися, не знаю. А, можливо, вони мають бути... Ні, вони не мають бути піднятими, але ось такі штучки є. Великі колеса, якщо ми їх приберемо, два колеса, то ви побачите те, що тут одна велика основа, тому що це 4+, і набір <laughs> різко стане меншим. Хоча тут і мають бути великі колеса, тому що на малих це б не виглядало гарно. Відкривається також кабіна, і я не знаю, побачили ви чи ні, але ось тут це деталь скла. В цілому я можу вам рекомендувати цей набір, я поставив йому, напевно, 8 з 10. Ну, лише одної фігурки не вистачає, і взагалі все було б супер. Ну, дійсно, наповнений крутий набір. Ну, а на цьому все. З вами був канал Create My Lego World. Всім пока!